У міській дитячій лікарні Полтави ремонтують приймальне відділення.
Зроблений частина діагностичного блоку, там встановлений комп'ютерний томограф, буде встановлений цифровий рентген-апарат. Всі роботи вже зроблені, і він чекає лише підключення, яке буде можливе в кінці всього ремонту.
Роботи розпочали наприкінці 2023-го, а завершити планують до кінця цього року. Нині вони на завершальному етапі, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Встановлені вікна, обшиваються балкони, шпаклюється та буде краситися стіни наружні, щоб все це привести до ладу. Потім внутрішні всі приміщення. В нас залишилося тільки встановлення вентиляції. А ось після вентиляції ну, вже буде встановлено там розетки, виключателі, там лампи, фонарі та інше. Заливається фінішем, заливається пол там наливний.
Нині підрядники проводять зовнішні роботи на фасаді медзакладу, зокрема утеплюють його.
Штукатуримо, наносимо декоративку і покраска в нас. Поки в нас є погодні умови, ми стараємося як швидше умога зробити снаружи. Не будуть погодні умови в нас, ми переходимо вовнутрь. Шпаклівки, малярки, плітки.
За день до приймального відділення звертається від 40 до сотні дітей, розповіла завідувачка Ірина Щербань.
Робота приймального відділення не зупинялася впродовж ремонтних робіт самого приміщення. Нас тимчасово перенесли в основний корпус лікарні. Впродовж ремонту заплановано було перепланування приміщень, оптимізація квадратних метрів. Таким чином ми отримуємо більшу і зручнішу площу для надання допомоги дітям. Це і сестринський пост, і палата інтенсивної терапії з ліжками. Ну, а також залишаються і оглядові кабінети. До цього були тільки оглядові кабінети.
Зі слів Максима Медведєва, цьогоріч на ремонт приймального відділення витратили 22 мільйони гривень, а минулого – близько 5. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.